Видавництво «Зелений пес», яке видає понад шістдесят назв українських книжок щороку і є одним із лідерів на ринку художньої літератури. Це Віталій і Дмитро Капранови.
Слава Україні!
Ви знаєте, слухали імена цих загиблих, і кожен раз серце тьохкає. Чуєш, Андрій? У нас син Андрій. Чуєш, Дмитро, син Дмитро. Чуєш, Сергій, у нас син Сергій. Там могли б бути ми, там могли бути наші діти, які з першого дня на Майдані. Вони стріляли по нас з вами, вони стріляли в кожного із нас. І вони влучили в кожного із нас. Але, але ми з вами повинні зрозуміти, що на нас з вами лежить частинка провини в цій смерті. Тому що ми допустили все те, що коїлося в нашій країні ці роки. Тому що ми десь дозволили паскудство, десь пройшли мимо, десь підтасовки, тому що ми на виборах, тому що ми спокійно стали дивитися на паскудство. Ми стали терпіти покидьків поруч. І ці покидьки довели, що вони справжні покидьки, що вони вбивають людей. Ми з вами повинні згадати, що Україна будується не в Києві. Україна будується в Ірпіні. Україна будується в нашому рідному маленькому Очакові. В кожному селі. І будуємо ми. І вона будується нашим коштом. Коштом нашого життя, нашої роботи, нашої віри. Україна починається вдома, з поваги, з організації родини. Україна починається з вулиці, Україна починається з місцевої влади, яка не спить і не краде, а працює. Але вона сама не буде. Треба навчитися знімати владу, навчитися знімати без крові. Бо справжня демократія – це не вміння обирати, а вміння знімати владу. Тому що коли ми їх обираємо, вони всі хороші і пригожі. Тому що коли ми їх обираємо, вони нам обіцяють. А ви думаєте, князі, коли йшли на князівство, вони не обіцяли покращення вже сьогодні? Чи гречку не роздавали, коли гетьмана обирали? Що не було підкупів? Було. Але завжди був механізм їх зняти. І це наша з вами робота.